НеВипадково. За допомогою інтернету і телефону ми можемо надіслати будь-яке привітання за мить. Раніше це було неможливо. Поштові листівки були єдиним способом передати близьким за тисячі кілометрів теплі слова. Веселого Різдва! Ця історія, звісно, про різдвяне диво. Диво грамотних інвестицій. Як один шилінг може стати 20 тисячами фунтів. У зимовій Англії першої половини XIX століття звідусіль лунало «з прийдешнім Різдвом». Сувора традиція вимагала відвідувати усіх родичів особисто і супроводжувати обмін люб'язностями довгими вітальними листами. У чиновника сера Генрі Коула, першого директора Лондонського музею Вікторії і Альберта, родичів було багато, а часу у святкову пору обмаль. Тож він звернувся до свого друга-художника Джона Горслі. Ілюстратор, недовго думаючи, запропонував зробити невеличкі картинки із зображенням сім'ї Коула за різдвяним обідом. По-перше, так вони заочно побувають у кожному домі, а по-друге, невеликий формат зображення сам по собі обмежить розмір листа. Чи наважився Коул на авантюру? Звісно. НеВипадково. Замальовку зробили з натури. У центрі була сім'я сера Генрі Коула за столом, а поруч напис «Веселого Різдва і щасливого Нового року». До прийдешнього 1840 року Коул розіслав ці картинки друзям і знайомим. Листівки не просто сподобалися, ними пишалися і берегли як велику цінність. Коул збагнув, це може принести непоганий прибуток. У 1843 році він зробив 1000 копій з оригіналу і встановив ціну – 1 шилінг за листівку. Чималенька сума. Коул гадав, що інтерес до листівок тимчасовий, і помилився. Скоро їх почали купувати всі. А у 1860 році виробництво стало серійним. 160 років по тому на аукціоні у Вілширі листівку Генрі Коула за 1 шилінг було продано за 20 тисяч фунтів. То була одна з перших листівок, адресована його бабусі. Звісно, сам сер Генрі не зміг отримати ці величезні інвестиції. Та, сподіваємося, він знає, як високо оцінили його ідею люди, котрі змогли привітати з Різдвом усіх близьких одночасно.